Безумовно, від квотного принципу ми нині не можемо відійти, та, тому що уряд професіоналів – це ну, така досить ефімерна річ, і у нас, ну, люди не звикли брати до своїх політичних команд, ну, скажімо так, неперевірених членів цих команд. І ми бачили це на прикладі Шеремети, та, котрий не зміг банально комунікувати з оцим от апаратом. На моє глибоке переконання, безумовно, прем'єром залишиться Арсеній Петрович, це є очевидним, це було очевидним із попередніх домовленостей, з виборчої кампанії, яка проводилася, і, звісно, з результату, яка політична сила набрала. Друга, власне, ключова позиція – це спікер Верховної Ради і спікер, ну, при такому квотному принципі, та, ну, в тому реальному розумінні, яке ми маємо цього принципу, Гройсман може цілком ймовірно бути спікером, тому що це механізм впливу президента, власне, на парламент. А, ну, ми бачимо, що президент виступає, безумовно, за децентралізацію, але тим паче багато-багато механізмів, в тому числі первинний варіант коаліційної угоди, і в тому числі, власне, варіант представників на місцях і інших механізмів показує, що президент зацікавлений у посиленні своєї політичної сили, тому спікер, я вважаю, буде за його квотою. Пан Гройсман нині вже позиціонується у всіх інтерв'ю, у всіх європейських зустрічах, як, скажімо так, лідер і коаліційних переговорів, і, ну, власне, достойний представник партії президента. Також я вважаю, що за нинішнім міністром юстиції залишиться пан Петренко. Він показав себе досить непогано. Він представить, власне, звіт уряду, який планується в кінці цього тижня або на початку наступного. І, власне, ключові з приводу силових міністерств тут ще буде продовжуватися дискусія, тому що, ну, є досить полемічним питання, чому, власне, Арсеній Яценюк робить акцент на певних особистостях, що близькі до нього, але, відповідно, не бере відповідальність за інші ключові міністерства. Знову ж таки, це питання уже не публічних, а кулуарних перемовин, в тому числі планування з приводу і реалізації реформ, і майбутньої роботи з партійного будівництва, а також підготовки до місцевих виборів, тому що, ну, вибори, на жаль, все-таки залишаються важливою частиною політичного планування в Україні.